Побоювання, серйозне побоювання з боку Вашингтона, що Росія може застосувати ядерну зброю по відношенню до України і не тільки. Знову ж таки, не беруся судити, наскільки це реально, думаю, що це було мало реально, але все-таки це побоювання було. І треба розуміти, знаєте, що Байден сам собі як політик сформувався ще в часи Холодної війни. А в часи Холодної війни головною стратегією Америки щодо Росії чи Радянського Союзу було стримування. От, і він, власне, цю тактику і проводив, тактику стримування щодо війни. То не давати Україні, не давати Україні програти, але не давати і Росії програти також. Очевидно, що ця тактика затягування грає проти України, тому що це на виснаження. Якщо це війна на виснаження, то Україна має мати набагато більше ресурсів. Це дуже просте. Тобто Байден сказав А, не сказав Б. От, а ці ресурси треба помножити. Ми бачимо, ці ресурси йшли капля за каплею. Знаєте, це ж, вибачте, підручникове, що не можна починати контрнаступ, якщо ти не маєш прикриття з повітря. В той час це, що було важливо, дрони ще не були такого характеру, якщо б Україна мала постачання авіації, всі інші, очевидно, що ця наша операція, ну, от, контрнаступ могла мати інші результати. Але просто, знаєте, з побоювань, з різних інших міркувань, Захід не виявився таким рішучим, як би потрібно, щоб прикінчити цей режим Путіна. І маємо те, що маємо, як казав наш перший президент. Війна затягнулася, Росія не перемагає, Україна не здається, і в такому стані ця війна може продовжити дуже довго.